З 1 вересня у дитячій консультації Пирятинської центральної районної лікарні функціонує новий стоматологічний кабінет. У ньому обслуговує і дорослих, і дітей лікар-стоматолог Наталія Романенко. Комфортні умови для лікаря, а головне для пацієнтів, створювали самі ж медики. Ось в такому кабінеті дитячий стоматолог Тетяна Середа, а потім Наталія Романенко приймали маленьких пацієнтів. З 1 вересня місце розташування кабінету змінилося, умови також.
Своїми силами, силами Гаркавенка Олександра Михайловича, силами завідуючого Володимира Володимировича Криворучка, працівників, молодшої медсестри Приліпко Ірини Григоровни, обладнано кабінет. Хочу щиро подякувати всім колегам за те, що общими силами обладнано кабінет. Дітям дуже подобається, світлий кабінет.
Наталія Романенко ще з дитинства була впевнена, що пов'яже майбутню професію з медициною.
Про другу професію я навіть не міркувала ні про яку, тільки про цю. Мама дуже мені перешкоджала і сварилася, тому що іменно ця професія. Ну, але так, я стала на цей путь, на цей шлях. І другої просто це моє. Медицина — це моє, і стоматологія — це теж моє. Дуже люблю цю професію.
Попри волю матері, жінка закінчила Полтавську медичну стоматологічну академію, довгий час працювала у Гребінківській центральній районній лікарні. Нині обслуговує пирятинців і дорослих, і малих. Говорить, що з дітьми легко працювати, якщо знайти спільну мову.
З дитиною тет-а-тет, от один на один, можна все зробити. Якщо батьки настроєні, от внутрішній страх якийсь є, навіть вони не показують, він дитині передається, тоді дуже тяжко. А іменно от лікар, відношення лікаря і дитини можна построїти, і можна з кожною дитиною. Ну, якщо не буде, наприклад, впливу батьків, тому що часто дуже батьки бояться не скільки, скільки діти за дітей.
Жителі Пирятинщини мають змогу отримувати якісні медичні послуги з комфортом в будні з 8 до 14:30.